У нас двадцать восемь минут до конца программы. Еще три человека должны выступить, поэтому в ритме. Олег Ляшко.
Коаліційна угода, яку ми сьогодні підписали. Це, до речі, оригінал, тут п'ять підписів лідерів п'яти політичних партій. Наша радикальна партія – це перша наша коаліційна угода. От я хочу, щоб вона була не останньою. Вона буде не останньою за однієї умови. Коли те, що тут написано, хоча б на десять відсотків виконати. Хоча б на десять. Бо в нас, як правило, всі забувають про угоду в той же день, коли вона підписана. Бо головна мета підписання угод, будь-яких, як було до цього, це прихід до влади, це дерибан бюджету, це дерибан посад. Я абсолютно переконаний, що нинішній парламент, він категорично інший парламент від усіх інших. Не тільки тому, що туди пройшло багато молодих хлопців і дівчат, які не, ніколи не були в Верховній Раді. Не тільки тому, що по списку Радикальної партії, по списку «Самопомочі», по списку інших партій прийшли абсолютно нові люди, які по-новому дивляться на життя. Це те, про що я завжди говорив, що молодь треба до влади привести, що молодь – це той двигун, який радикально змінить країну. І ми от упродовж трьох тижнів працювали над коаліційною угодою, я дивився на своїх колег із інших партій, і знаєте, я заздрив, що і в мене немає таких, які є в інших партіях. Хоча і в нашій партії є молоді, талановиті люди, коли колега Береза каже про Каху Бендукідзе, царство йому небесне, то я хочу сказати, що в нас в самих таких, як Каха Бендукідзе, дуже багато молодих, талановитих, розумних. У нашій партії Віктор Галасюк, колеги підтвердять, це молодий економіст талановитий, Андрій Лозовий, Валерій Ващевський, Віктор Вовк і маса-маса інших. Проблема полягає в іншому, що ми двадцять три роки будували олігархічне суспільство, де ти не можеш нічого досягнути, коли в тебе немає папи, мами, прокурора, судді чи депутата, коли в тебе немає блату, коли в тебе немає волохатої руки, тоді ти нікому не треба. Мільйони молодих хлопців і дівчат, талановиті, розумні, стоять з дипломами на базарах, торгують. Наше завдання, в тому числі нинішнього парламенту, в тому числі мене, як лідера Радикальної партії, привести цих людей до влади, радикально змінити країну. І я хочу звернутися до своїх колег по коаліції. Я усвідомлюю всі ризики підписання цієї угоди. Я ж не сьогоднішній, і ми не в дитячому садку. Я розумію, що коаліція – це не браття і сестри, які один одного люблять і поважають. Але треба пам'ятати, що ми всі на підводному човені. І ми всі потонемо. Не один Ляшко чи, чи Береза думає, що випливе. Не випливеш, Борислав.
Бо ти заліз у парламент, ти зайшов у парламент, за тебе проголосували жителі славної Троєщини, і вони тобі так само, як і мені, як і кожному з нас, дали величезний кредит довіри. І цей кредит, у нього немає терміну погашення п'ять років, і п'ятсот днів немає. Цей кредит короткотерміновий під величезні проценти. І цей кредит треба сплачувати зараз. І, до речі, коли пан з Росії Рабінович каже про розкуркулення і так далі, ні. Має бути деолігархізація. Коли ви розказуєте, що олігархи такі ж громадяни як України, як всі інші, брехня. Олігархи за рік заробляють мільярди.
Он сказал, должны быть.
Олігархи за рік заробляють мільярди, а громадяни України на них пахають, місяцями не заробляючи зарплат. І проблема нашої країни в олігархізації і монополізації економіки. Коли у нас немає мільйонам людей, де працювати, а десяток олігархів мають усе. Тому в цій же коаліційній угоді прописано і зміна структури економіки, і зниження податків, і відновлення національного виробництва. Що стосується медіа, за моєю ініціативою було записано заборона на володіння ЗМІ офшорами, розкриття кінцевого власника, демонополізація, щоб не було так, що в нас троє олігархів володіють всіма центральними медіа, і вони насаджують політиків, вони насаджують партії, вони насаджують інше. Тому моє завдання, моє завдання, бо я вже не молодий депутат і не перший раз обираюсь. І коли я дивлюся на своїх колег, ви знаєте, е, хто сказав, що дива не буває? Я хочу підтримати Єгора. Буває диво. От я теж знаю, що диво буває. Диво – це був наш Майдан, який скинув банду Януковича, коли ніхто не вірив. Диво – це те, що ми зараз виявляємо спротив найбільшій імперії російській, яка намагається нас поневолити. Врешті диво – моє життя. Я з дитячого будинку, з інтерната, без батька, без матері, всього в житті добився, депутатом став, лідером парламентської партії став. Я завів сьогодні до парламенту молодих хлопців, які, дівчат, які ніколи не були депутатами. Тобто дива бувають, вірити треба, вірити в Бога, вірити в диво, вірити у власні сили, вірити в себе і вірити в свою країну. І коли кажуть, що парламент не зробить, ми винесемо. Не парламент має робити, вся країна має робити разом із парламентом. І змушувати і парламент, і уряд, і президента. От тоді буде сильне громадянське суспільство, от тоді буде сильна країна. А коли сидіти збоку, чекати, ага, посидимо, почекаємо, хай той зробить, чи той зробить.
Спасибо.
Люди добрі, повірте моєму досвіду, ніхто за нас нічого не зробить, якщо ми самі собі не зробимо. Якщо ми самі не наведемо лад в одній країні, ні Америка, ні Європа, ні Брюссель, ні Москва, ніхто нічого не зробить. Україна сильна треба тільки нам, українцям, і більше нікому. І порятунок нашої країни в наших руках. Слава Україні!
Спасибо.
Можно?
Я з вами, я з вами, Савік. З приводу зарплати депутата я з вами не згоден. Я хочу нагадати, два роки тому у депутата була зарплата двадцять тисяч. І що він був менш корумпований? Питання не в зарплаті, а питання у відповідальності і в прозорості.
Подождите. Ребят, ну подождите.
І якщо комусь, дозвольте я закінчу, якщо комусь мала зарплата п'ять тисяч гривень, хай поміняються.
Олег, сейчас.
Бо мільйони людей отримують пенсію менше тисячі гривень, мільйони людей не отримують зарплат. І тому, звичайно, зарплата має бути така, яка даватиме можливість жити. Але не тільки депутатам, а всім громадянам країни. От для цього ми й зробили коаліцію. І, до речі, за нашим наполяганням вилучена норма.
Подождите. Нет, вот, вот вы сейчас, вы, вы сейчас на меня обидитесь, но не обижайтесь. Вот вы депутат, вы представляете Украину, вы едете куда-нибудь, не знаю, куда-нибудь, в Брюссель, ну, к примеру.
Я нікуди не їжджу останні кілька років.
При... Хорошо, вы приходите сюда. Вы приходите сюда, и вы приходите ко всему народу. Вам же надо нормально одеваться.
Дякую.
Да, ваш же костюм стоит не шесть тысяч гривен. И, и,
До, до, до речі, подивіться, він блистить, бо я в ньому всю виборчу кампанію виходив.
и, и, галстук, и галстук весь запятнан у вас, да.
І нічого. Я готовий вам віддати свій галстук, без проблем.
И...
Савік, давайте не переводити на жарти.
Не, ну, ну как, ну...
Питання не в галстуці і не в костюмі.
Нет.
Питання, Майдан стояв не за те, в якому галстуці ти ходиш, а Майдан стояв за те, і хлопці гинули, щоб влада була прозора, підзвітна і підконтрольна. І завдання коаліції це зробити. А зарплата, питання це вже наступні. Пропонували, до речі, в коаліції прописати державне фінансування партій. Мовляв, це усуне вплив олігархів на партії. Я категорично проти цього. Бо коли, вибачте, на фронті у літньому одязі солдати стоять, коли в Києві люди помирають від того, що немає державного фінансування на гемодіаліз, а нам пропонують десятки мільярдів на партії, це неправильно.
Ну тогда, ну тогда, тогда,
Найкраще усунення впливу олігархів на партії – це відкрита виборча система з прозорими списками, відкритими списками, і тоді не буде потреби чемодани грошей носити.
тогда, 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 тогда верхов, народные депутаты, они волонтеры.
По великому рахунку багато хто зараз так.
Вот тогда так, тогда, вот.
До речі, от учора було засідання підготовчої групи по організації нової, нової Верховної Ради. Доповідає член групи Папієв від так званого опозиційного блоку, де розказує, а я член цієї групи, і слухаю чуманію. Папієв розказує, що депутатів треба довести, депутатів треба розселити, куди машини відправити на вокзал, на то, кажу, хай пішки йдуть, чи на електрички їдуть. Про що ви говорите? Депутатів треба довозити, у них немає коштів, щоб самим доїхати, чи немає коштів, щоб самим поселитися в готелі. Це дурня. І тому я думаю, що перше з рішень Верховної Ради про ліквідацію всіх пільг. Ніяких готелів, ніяких машин, ніяких перельотів і ніякої недоторканності. І оце, до речі, одна із вимог людей. От тоді хай говорять, що їм вистачає чи не вистачає. Хай до людей поїдуть, людей ніхто не возить і в готелі за державний рахунок не розміщає.
Две минуты рекламной паузы.
З вашого дозволу, по ринку землі я хотів би сказати кілька слів.
Спасибо. Я, это, это, Олег, это очень отдель, это, это серьезная тема, отдельная, надо целую программу посвятить этому.
Саме за моєю... Ні-ні-ні, два слова, будь ласка. Саме за моєю ініціативою, і, і я дякую колегам з інших партій, які підтримали, з коаліційної угоди була вилучена норма про запровадження ринку землі, про скасування мораторію з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на продаж сільськогосподарської землі. Питання землі – це не просто ринок. Питання землі для України – це питання існування української держави. Це по-іншому треба підходити. Ми не можемо продати землю. У мене дуже просте питання. У дев'яності роки зробили приватизацію. Десяток сімей розібрали всю промисловість. Сьогодні мільйони людей на них пахають. Якщо ми сьогодні продамо землю, що ми через п'ятдесят років будемо продавати? Коли у світі десятки мільярдів людей.
Хорошо, это, Слава, это, это реально?
Зерно, Олег.
Тому,
Нет,
Зерно, Олег,
дозвольте, я
спасибо, слушай.
як це
закінчу.
Нет, подождите.
продає Канада, Америка,
Тому що ми пропонуємо?
Нет, подождите,
Бразилія, Аргентина.
Савік, Савік, дозвольте, нас дивляться селяни в тому числі.
подождите. Нет, это...
Вони хочуть чути відповіді від урядової коаліції на це питання.
Да. Ну все, у вас же есть уже коалиция.
Тому я кажу, вони хочуть чути відповіді від урядової коаліції на це питання.
Вы же там, там...
Тому в моєму розумінні ринок землі, що ми можемо сьогодні максимум собі дозволити, це запровадження прав оренди, продаж прав оренди, щоб доходи від оренди йшли до державного бюджету.
Це записано вже коаліційні угоди, за це не треба агітувати.
Але сільськогосподарська земля повинна залишатися у державній власності.
Да, но вы же все, вы же это подписали.
Питання землі – це питання існування української держави.
Большой вопрос, большой вопрос.
І чому Аслун каже, що я...
Большой.
Чому Аслун каже, що радикальна партія, ви ж там не все сказали, коли цитували його. Він сказав, що ми проти реформ, тому нас треба виключити із коаліції. Ми проти продажу землі. Це ключове питання, на якому ми стоїмо.
Хорошо, спасибо. Спасибо.
До речі, за моєю ініціативою...
Спасибо. Рекламная пауза.
Савік, дозвольте закінчу.
Не могу.